Надійність, універсальність та зручність управління – так говорять про нове обладнання фахівці. Додають, важливим критерієм є безпечність.
Променеву нагрузку, навантаження дуже мале, як для пацієнта, так і має захист для лікаря або рентген-лаборанта, тому що можна проводити завдяки такому пульту ці обстеження дистанційно. Тобто лаборант відходить, робить снімок і не отримує променеве навантаження.
В клінічній лікарні Святого Пантелеймона розгорнуто і працює відділення для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять. Однією з умов контрактування з ен ес зе у за ковідним пакетом є наявність відповідного обладнання, а саме палатних рентгенапаратів.
Ми попросили у народного депутата Тетяни Скрипки знайти можливість виділити кошти на придбання цифрового рентгенапарату, який може безпосередньо в палаті біля ліжка хворого на ковід дев'ятнадцять або іншого хворого, тобто цей апарат може бути використаний в операційній. Це нова техніка нового покоління вже з форматом цифрового зображення, який можна, скажімо так, буде побачити в своїй даже електронній картці хворого. І під час якраз, можна сказати, епідемії на ковід дев'ятнадцять це дуже практично необхідно було нашій лікарні.
Нове обладнання, говорить Володимир Поцелуєв, готове обслуговувати пацієнтів. Рентген-служба працює в цілодобовому режимі. Анна Світлична, Андрій Чешенко, А Т В.